Пан Роман дуже цікаві речі розповів, я зрозумів, де нас розводять. Тепер ми будемо уважніші. Ну, але насправді, я чому прийшов, тому що насправді такі речі у Львові по стратегії відбуваються дуже рідко. Я займаюся, власне, питаннями стратегічного розвитку понад 10 років, окрім того, займаюся ризиками. І тому, коли доповідачі доповідали, я собі робив короткі нотатки, можливо, воно трошки буде сумбурно, але я би хотів викласти, тому що думаю, що я маю достатньо хороший досвід і хороші успішні проекти, щоб зробити кілька таких ремарок. Ну, перше, ремарка, яка стосується ризиків, яка стосується, власне кажучи, як великих, так і маленьких компаній. Є очевидним то, що криза показала, що необхідно робити резерви. Тобто для того, щоб зберегти колектив, зберегти там напрацьовані якісь контакти і все інше, тобто успішні часи, ну, грубо кажучи, потрібно відкладати гроші на чорний день, якщо так образно говорити, і не важно, скільки це буде. Да? Просто-напросто ви повинні розуміти, що наявність якоїсь, які можна використати в інших фінансових інструментах, можливо, не настільки дохідних, такі як IT, скажімо, да? Але, в принципі, наявність таких грошей зможе в період кризи, скажімо, коли у вас не буде замовлень, тримати ваш колектив. Я наскільки розумію, що в IT колектив це, власне кажучи, ну, все. Друге питання. Звучало питання доповідачу, от ви сказали, 25% ви будете брати на продукті. Ну, наскільки я от послухав, я мало, в принципі, знаю ринок аутсорсингу, але наскільки я от послухав зараз навіть доповідачів, я прекрасно розумію, що є очевидним той факт, що аутсорсинг десь наражається на ризики навіть зовнішні, тобто замовники можуть перекинутися там чи в Індію, чи в Китай, чи де-інде. Да? І бувають, можливо, будуть такі періоди в компанії, коли ви не будете мати зовнішніх поступлень. В даній ситуації є очевидним те, що для будь-якої аутсорсингової компанії, ну, на мій погляд, було б добре мати якийсь якраз продукт, який би був зорієнтований, можливо, навіть на український ринок. І скільки доходу, прозвучало питання, скільки доходу той продукт повинен приносити? Ну, очевидним є факт, що він повинен приносити той критичний мінімум, який забезпечить життєдіяльність компанії, однозначно. Тоді цей продукт буде якби таким, який допоможе вашій компанії в чомусь. Щодо стратегії взагалі, як такої, то, що Слава говорить, ну, в принципі, є очевидним той факт для мене особисто, є очевидним той факт, що будь-яка стратегія, вона впирається, є три складові будь-якої стратегії. Це емоційна складова стратегії. Так? В чому вона полягає? Вона полягає, знову ж таки, в людях. Ваші люди повинні знати від там, тестери і всі інші професії, а чим, власне, компанія займається і що цю людину чекає через 5 чи через 10 років. Тому це є той цемент, от ця емоційна складова стратегії, який допоможе, людина не буде у вас джамперів. Коли людина буде знати, що так, зараз йому дають там $200 більше заробітної плати, але він знає стратегію компанії, він розуміє, що через рік він буде отримувати на $400 більше, тому він якби буде завжди якби залишатися в компанії. Друга складова, про яку ну, Можна говорити багато, але це є гроші. В кінці кінців кожний крок стратегії, він повинен обраховуватися в грошах. Тобто будь-який захід, будь-які це є витрати і доходи. І тому, як говорять, що да, програмісти не розуміють, що таке план продаж і чи ти їх забезпечиш, а план і є планом для того, щоб його забезпечити чи не забезпечити. І, напевне, на сьогодні 50 на 50, скажімо, плани виконуються чи не виконуються. Навіть в таких прогнозованих речах, як, наприклад, планування банку, ну, я скажу, що у нас були роки, коли ми виконували там плани фінансові там, з похибкою 0,01. А бували такі, що у нас от зараз в кризу ми 4 рази переглядали за кризовий період наш стратегічний план. 4 рази. Тобто ми сідали і говорили, от від цього ми відмовляємося, це ми будемо робити, це ні, це ні. Тобто, і третя складова – це, власне кажучи, управлінські рішення. Ви на сьогодні, в принципі, можете вже собі запланувати, що які управлінські рішення, які бюджети ви зможете робити якби в майбутньому. Тобто, до чого я це говорю? Ну, я не знаю, чи я не переконую, звичайно, але стратегічний план – це, очевидно, річ вкрай необхідна, якщо ви хочете дійсно компанію розвивати і дійсно щось будувати. Потім, дуже багато по клієнтах. Я, власне кажучи, як клієнт, я скажу одну річ. Насправді є дуже багато різних різноманітних звернень щодо придбання того чи іншого софта. І я хочу сказати кілька речей. Ну, по-перше, сам програміст, який би він не був розумний, він ніколи не буде знати проблеми тої галузі, для якої потрібно робити. То я скажу так, на Україні на сьогодні є ринок софта внутрішнього, домашнього. Необхідно просто-напросто зробити що? От вам, як айтішникам, вам необхідно бувати, збираються там будівельники, збираються ще хтось, я не знаю, якісь професії. От на таких якраз професійних зборах дуже часто люди, наприклад, збирається Асоціація українських банків, там Ялтинська конференція, дуже часто там є проблеми IT, які в банків. Тобто ви бачите, коли ви чуєте це, ви будете розуміти, що, власне кажучи, хоче та чи інша якийсь сегмент клієнтів. Тому що коли приходять, скажімо, продавати там CRM-програму, да, в банк, от приходять, здається, CRM-програма, вона є, ну, абсолютно для всіх фірм однакова. Отак, на погляд IT, які зробили цю програму, вони приходять і кажуть, ой, будь ласка, наша прекрасна програма. Коли ми починаємо з тим всім розбиратися, ну, виявляється, що в принципі якби ядро залишається, але дуже-дуже багато речей необхідно міняти, тому що кожна галузь має якісь свої специфіки. Тому моя от рекомендація це, власне кажучи, співпрацювати з людьми на особистих контактах, шукати контакти, скажімо, з аналітиками, з топ-менеджерами в різних галузях, і тоді, в принципі, ви будете знаходити, вам будуть падати ідеї просто. А ви ж знаєте, як їх якби виконувати.
Ще одне, дуже ви слушно зауважили, простота технологічна. Це я підписую 100%, тому що інколи хлопці такого набадяжать, що коли вони приходять на презентацію, ми починаємо це все дивитися, і ми через 10 хвилин вже забуваємо, про що йде мова, тому що, якби, ну, хто на що вчився, да? Реально. І дуже важливо, ну, скажімо, я про банківську сферу, про фінансову сферу хочу сказати. Насправді, найбільшою проблемою банківської сфери є недостатня кваліфікація наших працівників. Це визнають всі. В нас з 10 чоловік, 6 чоловік – це просто-напросто такі механічні працівники, да, які там взяв платіжку, поставив штамп, вони не думають, вони виконують, ну так складається, на жаль. І в даній ситуації є дуже, дуже потрібна річ, це простота, ну, як я такий інтерфейс, да, тому що інтерфейс інколи буває настільки складний, тут стільки різних меню, і от ваша програма будь-яка, ну це така рекомендація, тому що я кажу, я їх багато передивився, повинна передбачати, що є різні, в кожній конторі є свої якісь бізнес-процеси, да?
Принцип інтерфейсу.
Вона повинна давати, і ви приходите, і ви викладаєте програму, от, будь ласка, от функціонал там 120 якихось функцій, які можна виконати. От рекомендація, будь-яка програма ваша, вона повинна передбачати створення індивідуального інтерфейсу для індивідуальної людини. Тому що людина, яка сидить за якимось місцем з недостатком кваліфікації, вона просто-напросто губиться в тих речах. Тобто там повинен бути такий прямий коридор, наліво-направо не можна піти. І тоді, в принципі, воно буде якби, ну, цей продукт буде успішним. Я вже закінчую. Так. Щодо продаж, теж піднімалося питання, як краще продавати. Я, ну, за свій час ми купляли, ну, я особисто якби впроваджував два операційних дні банку, програму CRM і інші такі програми. Я зрозумів одну річ, що в принципі розумні компанії і по презентаціях всіх, коли компанія приходить і відразу, тобто цінова політика повинна будуватися таким чином, на мій погляд, так, щоб основний заробіток ваш получався на підтримці чи на абонентській платі. Для платника це завжди легше сприйняти просто-напросто. Чому? Тому що витрати є розсунуті в часі. А для вас, як для компанії, буде краще, очевидно, це така річ, тому що ви зможете собі cash flow свій порахувати на довгостроковий період. Ви будете знати, що у вас там, ви продали там 10-20 програм, і у вас такий-то місяць будуть такі-то, такі-то речі. Ще одне, сказали, така фраза була, ми змучились від аутсорсингу. Ви знаєте, я, ну, знову ж кажу, не є спеціалістом, я трошки от інші галузі бачу. Ми кредитуємо. На сьогодні аутсорсинг — це для малих компаній, на мій погляд, це є ну, дуже необхідна річ. В якому плані? В тому плані, що подивіться на нашу легку промисловість. В принципі, у Львові завжди в радянські часи легка промисловість була на достатньо серйозному якби рівні. Пізніше це все померло. Але зараз у Львові є порядку 20 операторів, які шиють для Hugo Boss, там, і для інших, для Zara, і для всього іншого. Вони шиють, це є аутсорсери, їм дають давальницьку сировину, вони шиють. Але що роблять ці люди, ті менеджери? Вони зараз збирають цей період первинного накопичення капіталу. Люди збирають капітал, щоб колись в майбутньому змогти зробити щось просто-напросто своє. Тому я рахую, що цей метод для компанії старту, напевно, є дуже хороший. Щодо, ви задавали питання по доробкам, да? От один у нас по одній операційній програмі один розробник зробив дуже класно. Тобто, дійсно, коли є реалізовано, наприклад, там 100 оперднів, кожен банк має якісь свої там голові бджоли. Вони зробили наступним чином, вони зробили бібліотеку. Просто вони скинули ці всі доробки, вони залишили ядерну програму такою, як вони бачать. Вони не почали ліпити її під кожного, от вона є. І вони просто зробили бібліотеку, і там ті всі додатки, ти собі заходиш, там є анонс того додатку, він тобі підходить чи не підходить, і цей додаток інсталюється, і ви собі використовуєте. Таким чином, ну, на мій погляд, вони просто зняли операційні ризики з тим, що з тими всіми добавками цей операційний день може просто-напросто в один день, ну, лягти. Ну і то, що властиво пан Роман говорив, ну, дуже мені сподобалось насправді. Щодо інвесторів. Ну, про венчурні фонди, звичайно, я так думаю, якщо говорити на широкий загал, і знаючи на сьогоднішню ситуацію в банках, в нашій фінансовій системі і на майбутнє, я би сказав, що сподіватися на те, що вам банки будуть давати дешеві кредити, я б цього не робив. Я реально вбачаю, що на сьогодні є дуже багато, ви називаєте їх бізнес-ангелами. На сьогодні є достатньо багато заможних людей, які, в принципі, можуть інвестувати з якоюсь долею ризику для себе в якийсь проект. І, очевидно, якщо шукати гроші, то, очевидно, потрібно шукати якраз от в цих напрямках. Вот. Ну, власне кажучи, все. Я дуже дякую.